Всім доброго дня! Сьогодні в нас дуже цікава тема. У нас всі теми цікаві, але сьогодні будемо робити для себе приклад. Будемо робити покрокову інструкцію, як ми рекомендуємо реставрувати і поновлювати різні дрібні деталі, типу ручки ножів, ручки топорища, приклади там, і все таке дрібне, там, де є якась форма, типу різьби, гравіювання і так далі, коли мороки багато і хочеться зробити гарно, якісно, коли є переломи, тріщини, десь пошкодження і повне поновлення матеріалу хочеться зробити максимально якісно. Що нам буде перше треба? Маленький приклад, але велика бочка. Extra Strong Wood Cleaner, тобто Radical Abuser. Це змивка гель, яка не містить метилен хлориду, яка розчиняє однокомпонентні та двохкомпонентні лакофарбові матеріали. Вона не є дуже токсичною, не змінює колір дерева, не викликає корозії на металах. І ми її маємо на складі навіть в великій 20-літровій тарі. Звісно, що кому треба маленькі баночки, то маленькі баночки. Наступне, що нам треба, це металева вата. Знову ж таки, нікому не треба такого великого рулону, але ми собі можемо відщипнути від металевої вати Національ маленький шматочок, і вона дуже прекрасно підходить для того, щоб знімати гель, який затверд, який розчинив фарбу у вигляді як пластилінчик. З пошкоджень вона не пошкоджує в вигляді царапин та як абразив камінчиком деревину, а край нитки рівно знімає, наповнює фарбу. Тим більше вона не буде довго і сильно забиватися. Давайте будемо занурювати. Ми будемо змивати по-багатому. Насправді так не потрібно робити. Достатньо намазати кісточкою гель на поверхню і завернути деталь кульочком.
Характерний запах пішов.
І залишаємо на кілька хвилин розмокнути, після чого в кульочок на кілька хвилин розчинитися, і потім можна І потім можна що? Можна знімати покриття. Все, пройшло кілька хвилин. Матеріал максимально пропитав поверхню. Бачите, він ще не розчинив, але нам цього достатньо, щоб він добре увібрався. І ми його занурюємо в стакан, в кульок, для того, щоб він зміг подіяти.
Допомогти?
Ні, треба, щоб... О. Так. І так. Це буде відео пам'ять, що я вмію акуратно щось робити. Так. Далі ми загортаємо кульок і даємо матеріалу трошечки розчинити наше покриття. Якщо ви дивились наші відео по реставрації, то ви знаєте, що набагато краще замочити в засобі, в кульочку матеріал, тому що він не випарується так швидко, і це дасть йому змогу більший час працювати і більшу кількість лаку розчинити. Тому так можна навіть на півгодинки, на годинку залишити. І беремося до наступних робіт. Я в целофанових рукавицях, тому що хімія розчиняє наші нітрилові. Ми дали покиснути, помокнути, ну не знаю, ну можливо, годину. Дивіться на результат. По-перше, сама рідина гель, він був білий, а він змінив колір. А по-друге, от згустки. Це все лак і фарба, яка розчинилась. Зверніть увагу. От я потер тут, і вже ми бачимо дерево. Згустки лаку всі злізли. Бачите, наскільки воно багато лаку на поверхні. Ок, не ок. От ще з цього боку можна подивитися. От тут зараз поверхня темна. От зараз ми трошечки потерли. І ми лаку стільки розчинили. Рукавички, щоб не втрачати рукавички. Працюємо на відкритому повітрі або в респіраторі. Ножничками знімаємо з поверхні, розрізаємо, який у нас якісний кульок, чи яка у нас неякісна ножниці. Походу ножниці.
Чи видно результат?
Ну, на відео додам то все ага.
Паперова серветочка. Видно, так? Для цього ідеальна тема — це металева вата. Перевертаємо.
Угу.
Так, тепер отут. Видно, да?
Угу.
Ось шпательочком як можна. Скільки там було забруднення. Змивка гель розм'якшує лакофарбовий матеріал, і з допомогою металевої вати, якогось шпателька ми його легесенько знімаємо. Звісно, щоб зробити це ідеально, <clears throat> не завжди достатньо вати, треба інколи щітку, інколи треба якийсь тонкий інструмент, тому що різьби багато і зусиль, відповідно, прикладається багато. Хто має час і має терпіння, той може замочити ще раз і вже до кінця очистити рештки. Хто ні, може ручним методом незатверділі рештки очистити. Ручка.
Далі обдуваємо компресором, робимо ще одну обробку і визначаємося, як надійно покрити. Все. Після двох замочувань у нас вийшов отакий результат. Тобто деревина повністю чиста, є місця, десь ще де трішки є залишки фарби. Якщо є час, натхнення і бажання зайнятися такою хірургічною роботою, можна ще десь трошечки подіставати засоби, можна розмочити ще втретє засобом і дочистити, так? Але далі нам треба обов'язково пошліфувати, тому що все одно пора загрунтована лаком, і для того, щоб колір рівномірно більш-менш ліг, ми повинні зробити шліфовку. Шліфуємо зерном P120 за структурою. Це має велике значення. Для цього перетираємо. Взагалі така реставрація — це дуже така творча і художня робота. Треба давати багато, закладати багато часу, щоб зробити ідеально. Ми там в умовах ролику настільки ідеально, як воно мало би бути, не зробимо. Наш ролик більше такий навчальний, але вже починаємо бачити, що приклад все-таки горіховий, тобто він з деревини горіха, ми тут аж тепер дошліфувались, він настільки був червоний через те, що його було так сильно забейцовано. Завдання і ціль легенько перетерти поверхню, щоб вона тактильно була приємна, щоб воно виглядало краще. Так. Далі важливо провести тест, як лягає бейц, чи рівномірно, чи нерівномірно і так далі. По факту, що ми обрали як бейц? Ми обрали хольцфарбу PX. Це універсальна УФ-стійка морилка, яку можна використовувати назовні. Вона є суперконцентратом, її можна 1 до 30 розбавляти. Є посилання, потім додамо на сайті. Вона ідеально підходить для зовнішніх робіт. Можна використовувати і для внутрішніх. Виріб довго не буде вигорати. І зверху можна чим завгодно покривати для максимально якісного результату. Ми вибрали колір дуб.
Класика. Так вважає замовник, так він хотів. <clears throat> Горіх малюємо в дуб. Або світлий горіх. Ми вже розбавили. І з допомогою губочки легенько проводимо тест. Десь на максимально невидимій частині. От. Вона прекрасно тонує. Далі нам потрібно швиденько обробити поверхню. Залишки можна витирати. Вона зараз світліє трошки про цей. Але впитується більше, бо чим на взірці, через те, що пора, не пора, а через те, що поверхня була не максимально якісно пошліфована. Зараз я візьму трошки ганчірку і стру залишки. Паперовим рушником витираємо залишки.
Він говорив, що там ще потрібно підписати якісь там
Тут на друге відео залишимо. От ми витерли залишки. Вже плюс до стилю. Є місця, де виблискують залишки
Угу.
незатверділого лаку. Знімаємо залишки. Отакий у нас получився горіх в класичному виконанні. Видно малюнок. Бачимо, що в матовому виконанні дуже прикольно дивиться, тому будемо обирати матове покриття і закінчувати. Все, наш бейц підсох, і обрали для покриття датське Decking Oil, датське терасне масло. Це дуже правильне рішення, хороший фінішний продукт. Він безплівковий, а це означає, що його завжди можна буде легко оновити. Він має глибокий матовий, хороший матовий блиск. Це означає, що у всіх порах, де він збереться, ми його не розітремо, він буде однорідно матовий, він надійно проявить колір дерева і він найкраще підійде для експлуатації на таких речах, як полювання і так далі. Тобто ви їдете, машина лежить в багажнику, там тепло, на зимовому полюванні ви виходите на вулицю, можете кинути рушницю в сніг, перепади високі температур, може бути механічна нагрузка часто і багато, і фінішне покриття у вигляді датського масла буде одним з найдоцільніших продуктів з нашої лінійки. Розмішуємо і наливаємо. Я думаю, що на такий приклад нам достатньо буде 50 мл. Зверніть увагу, як вона зразу гарно проявляє малюнок дерева і колір бейцу, наскільки вона додає життя. Важливо добре пропитати. Якщо є змога наносити гарячим методом і гарно прогріти деталь, щоб вона була теплою, щоб пора була відкрита і колір найбільше пропитався, то найкраще зробити саме так. Також враховуйте, що кому матове покриття не до вподоби, то датське буває в 60-му блиску і додасть максимум блиску вашій поверхні. Пропитуємо повністю деревину. Якщо є змога занурити, теж прекрасно, тому що ми можемо занурити, дозволити пропитатися і поваритися деталі максимально довго. Так. Чи якось отак. Отакий у нас готовий результат. Це вже ми нанесли два шари датського масла. Причому, коли ми наносимо другий шар, його вже так товстим шаром наносити не треба. Ми робимо легеньке проміжне шліфування скотч-брайтом і просто втерли, протерли маслом. Получився такий однорідний матовий блиск. Отак воно виглядає. Датське масло дуже добре через те, що воно не має плівки і, відповідно, такої товстої, виразної лакової царапини, удари, пошкодження набагато менше будуть відбиватися. І такий виріб буде найдовше, найкраще експлуатуватися. Все.